Будемо показувати якийсь подаруночок, Софійка. Але ти його бачити не будеш. Ти його не будеш бачити, ти просто покажеш, яка у тебе інтуїція. А ви його побачите, але ви її не кажіть, добре? Ти сьогодні цей подаруночок комусь дарувала чи ні?
Можливо.
Ну, можливо, дарувала. Може, значить, ну так або ні, ану.
Не знаю.
Не знаєш? Тобто ні, напевно, так?
Може, ні.
Може ні. <laughs> Задумаємося, задумаємося. А скажи, будь ласка, а в тебе цей подаруночок, в принципі, є?
Та я не знаю.
Ти <laughs> не знаєш, так або ні? Кажи так або ні, кажи.
Ні.
Нема цього подаруночка. Добре, от подивися, ну от є наречений, а скажи, в нього це є чи нема?
Та є.
Є, так? <laughs> Добре, ну а Таня, а в Тані це є? Якщо в нього є, то в неї, напевно, нема. Чи як?
Є.
В неї теж є, добре. Ну а сьогодні дружба тобі це подарує?
Ні.
Ні. <laughs> Добре. От дивися, ти знаєш за цим столом людей або за цим столом. Скажи мені, кого цього найменше? Назви ім'я.
Та я не буду таке називати.
<laughs> Добре, добре, тоді давай з приємнішого. Кого цього найбільше?
Всіх?
Всіх? Та? Добре. Ну, не буде. Ти сьогодні це не дарувала. Тому, якщо ви побачите порожній конвертик, будете знати. Тому що, Софійка, твій подаруночок – це гроші. Поаплодуйте, будь ласка, Софійці, оплески для неї. Оплески, дякую тобі. Так, давайте вас. Подаруночок для Сніжани. Забирайте. Сніжана, Сніжана. Таке питання. Ну, я не знаю. Ну, ну а от ви коли-небудь користувались цим подарунком чи ні?
Ні.
Ні, <laughs> я зрозумів, добре. От ваш чоловік, Геннадій. Скажіть, <laughs> скажіть, будь ласка, а в нього цей подаруночок є чи нема?
Звісно.
Є, у вас нема, у нього є, добре. Ну а у цього мужчини, який вашого чоловіка називає Геннадієм, є цей подаруночок чи ні?
Два.
Є два! <laughs> Нормально, нормально. Добре, ну а дивіться, ну а от в нареченого, в нареченого є цей подаруночок чи нема?
Я думаю, що нема.
Нема, так? Добре, добре. Ну, а, а в Тані, а в Тані є?
Є.
В Тані є, в Тані є. Ну давайте тоді і таке останнє питання, може ви знаєте, бо у вас нема подарунку, у вашого чоловіка є, у цього друга ще більше є. Це, це, о, добре, о, ні, ще не останнє питання. Серед ваших друзів, у кого цього найменше, ну крім вашого чоловіка?
От де тата Оксана.
В тати Оксани. В тати Оксани найменше. Ну давай останнє питання. А у кого цього більше, у чоловіків чи в жінок?
Однаково.
Однаково. Ну але у вашого чоловіка більше, у вас менше, так?
Можливо.
<laughs> Тому, тому Сніжаночка, знаєте, що у вашого чоловіка є, а у нареченого немає. Знаєте, чого нареченого немає, по ваших словах? Розуму немає. Поаплодуйте, будь ласка, Сніжані. Сніжана, це ще раз для вас, будь ласка. Закривай оченятка, будь ласка, закривай оченята. Давай так. Отже, для дружби Василя. Подивились, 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 забираємо, забираємо, забираємо. Побачили, так? Чесно. От скажи чесно, дивись, ну от в тебе така гарна дружка. Ти їй це сьогодні подаруєш, правда?
Ні.
Не подаруєш. Ну, а нареченому подаруєш?
І нареченому не подарую.
Ну, а значить, нареченій подаруєш?
Наречені теж не подарую.
Добре, ну тоді скажи, кому ти з гостей це сьогодні подаруєш?
Якій шикарній дівчині.
Гарно, які шикарні дівчині. Ну, а конкретно, дивися, скільки шикарних дівчат. От, от можеш вибрати, кому ти сьогодні це подаруєш?
Я розгубився за багато красивих дівчат.
Ну добре, за цим чи за цим столом? Ми зараз виберемо, вирішимо.
Давайте за цим це.
За цим. <laughs> Ну давай на вигляд. Ось є раз, два, три, чотири, п'ять дівчат. Кому з цих дівчат тобі найбільше це хочеться подарувати?
Ну, давайте ця посередині, так що запала в око.
Ця, ця посередині, так? <laughs> Ну, сильно. Ну, а скажи, будь ласка, наречений Тані це буде дарувати протягом сімейного життя?
Я думаю, що буде.
Буде. Ну, а вона йому у відповідь це буде дарувати?
Це вже не знати.
Це вже не знати. Ну, давай ще, ще таке питання, два питання. Ти мені хочеш це подарувати? Але чесно.
Так з вигляду ні.
<laughs> Ну ні, слава Богу. Ну і скажи чесно, от весілля сьогодні закінчиться тим, що гості будуть дарувати це одне одному.
Думаю, що так.
<laughs> Буде гарне весілля. Тому, Василь, знаєш, що ти Ані подаруєш? Знаєш що? Ти їй подаруєш синець під оком. Будь ласка, оплески для Василя. Дякую тобі. Михайло, закрий очі, будь ласка, будь ласка, закрий очі. Не, під, не підглядуйте. Для Михайла. Забрали, забрали. Михайло, Михайло, таке питання, таке питання. Ти, ну, от скажи, коли-небудь користувався цим подарунком?
Звичайно.
Звичайно, добре. Ну, а, не знаю, сьогодні користувався?
Сьогодні ні.
Сьогодні ні. Ну, а ти сьогодні хочеш це, наприклад, подарити, ну, не знаю, дружці, хочеш подарити?
Ні.
Я знаю. Ну, а от, от Геннадію, хочеш це подарити?
<laughs> Ні.
Ні, а кому ти хочеш це подарити?
Нікому.
Нікому, все сам.
Тримаю для себе.
Тримаєш для себе. Добре, ну, ну добре, ну а наречений буде це дарувати нареченій?
Побачим, побачим.
Побачимо, побачимо. Тобто він ще подумає. Ну от Геннадій Сніжані це буде дарувати чи ні?
Я думаю, що подарує.
А до цього часу дарував чи ні?
Ні.
Ні. А скільки ви вже зустрічаєтесь? Три роки, гарно, добре. Ну а скажи, от все ж таки, кому би тобі хотілося це подарувати, от з гостей? От якби у тебе була можливість?
Нікому.
Так і нікому. Добре, ну от дивися, от сидить Іван. А як на твою думку, кому Іван хоче це подарувати?
<laughs> Діані.
Діані! <laughs> Добре, ну а дружба Василь, дружба Василь, кому хоче це подарувати?
Ангеліні.
Ангеліні. <laughs> О! Гарно, гарно, гарно. Ну, ще таке питання. Ну, добре, скажи з, з твоїх друзів, у кого цього подарунку було найменше? Або взагалі не було ніколи?
Не знаю.
Ну, на вигляд, давай, скажи, от з пацанів.
Віталій.
Віталій, <laughs> тому, тому і давай так, на кінець, на кінець. Чи люди сьогодні на весіллі, ну хто хоч-небудь, хтось комусь це подарує? Буде що таке сьогодні?
Я думаю, що буде.
Буде, тому, будь ласка, оплески для Михайла, тому що, тому що дружба буде дарувати Сніжані. Ось цей подаруночок, будь ласка, оплески. Ну, а ти, Михайло, будеш все сам, все сам, <laughs> все власними руками. Будь ласка, ще раз ваші оплески для наших друзів. Це також для тебе, Михайло.
Тому, друзі, продовжуємо святкувати, відпочивати. Весілля триває. І давайте ще раз наше українське будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Святкуємо!